Україна не виводитиме війська зі своєї території та не піддасться ультиматумам Росії. У цьому запевнив президент Володимир Зеленський, наголосивши, що вимоги росіян відмовитися від території свідчать про те, що вони не планують завершувати цю війну.
Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Так, зараз тимчасово окуповані є території через агресію такої великої країни. Це зрозуміло. Це, але е, ніяких ультиматумів і ніхто здавати свою землю, свої території, своїх людей, свої домівки не буде.
Журналісти ж запитали у Дональда Трампа, чому він не накладає руйнівні санкції на Росію. Президент США відповів, що після його дзвінка кремлівському диктатору Путіну він ще сподівається досягти миру. Якщо ні, можливо, доведеться запровадити жорсткі санкції.
Well, because I think there's a chance.
Думаю, що є шанс досягти прогресу. Якщо зараз посилити тиск, то можна погіршити ситуацію, але час нових санкцій все-таки може настати. Так.
Ну, напередодні очільник Білого дому Дональд Трамп провів дві розмови з президентом Володимиром Зеленським. Телефонував до та після переговорів з диктатором Путіним. Володимир Зеленський закликав американського лідера не ухвалювати жодних рішень, що стосуються України без України, а також наголосив, що єдиний спосіб примусити Росію до реального миру – це посилити санкції. За результатами переговорів з російським диктатором Трамп заявив, що Україна та Росія мають негайно розпочати переговори про припинення вогню. Умови будуть узгоджені між двома сторонами, оскільки їм відомі деталі переговорів, про які ніхто інший не знає. Тут примітно щодо санкційного тиску, значить, давайте згадаємо про те, що Байден називав попередній президент США санкції пекельними. Якщо що, то ведуть пекельні санкції. Так от, поки що від Трампа ми не чекаємо жодного тиску на російську економіку в контексті перемовного треку. Максим Джигун, політолог, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю вас, добрий день.
Бачите, але той самий Бессент, очільник Мінфіну, каже, що санкції Трампа, хоча санкції теж від США, санкції Байдена, вони тоді були запроваджені разом з європейськими, вони взагалі були недієвими, і ми будемо вводити, якщо що, каральні санкції щодо російської економіки. В той же час це заява профільного міністра, а от президент сам Трамп, він, в принципі, взагалі поки що не воліє про це говорити. Як ви в цілому оцінюєте комунікацію таку телефону Трампа з Зеленським, з Путіним, з лідерами Європейського Союзу? Така теж потім відбулася, особливо на тлі двох коментарів від Путіна і Трампа, озвучу їх після розмови. Путін каже, що розмова була відверта і корисна, а Трамп каже, що дуже добра розмова була, тон і дух були чудовими. Ну от врешті якось вони задоволені, тільки не зрозуміло чим, щоправда.
Ну, мені здається, що форма комунікації може бути будь-яка, можна телефоном. Ми знаємо зараз сучасні приклади, коли світові лідери навіть в якихось месенджерах спілкуються задля скорочення часу обговорення якихось питань. Питання про зміст. Змісту там було мало, судячи з усього, і коли американський президент за результатами цієї розмови пишається в першу чергу тим, що Путін похвалив дружину Трампа і що він її поважає, мені видається, є вироком власне цим домовленостям. І що найважливіше, вони не мали під собою якогось реального підґрунтя, до якого, власне, американського президента готувала Україна разом з європейськими союзниками. Якщо ми пригадаємо приїзд до Києва чотирьох європейських лідерів, які спільно з Україною консолідовану позицію випрацювали і переконували в ній Трампа, що треба або закінчення е, активної фази бойових дій і перемовини, або введення жорстких санкцій, то ми не отримали ні інш, ні одного, ні іншого. Так, тобто Трамп уникнув питання і щодо зобов'язань якихось з боку російського, і е, з приводу того, що він введе санкції, аби е, змусити Росію все ж таки передумати і сідати за стіл перемовин. Тому зараз це виглядає радше як виведення Росії з ізоляції, як спроба порозумітися фактично із головним терористом двадцять першого століття, але аж ніяк не змусити Росію відповідати за свої вчинки. Так, ми чуємо багато розмов від різних представників оточення Трампа про те, що, можливо, будуть колись введені санкції, але це радше така лякалка для зовнішньої аудиторії, яка має думати, що там Сполучені Штати дійсно до цього можуть вдаватися. Але це дуже е, такі виняткові точкові е, включення, які потім нівелюються абсолютно подібними заявами Трампа, як він робив після зустрічі із російським диктатором.
Ні, ну щось таки Трамп зрозумів після комунікації з Зеленським і Путіним, тому що його теза, спілкуючись в Білому домі з журналістами, е, звучить наступним чином. Значить, Трамп заявив, що Україна та Росія мають негайно розпочати переговори про припинення вогню. Умови будь, будуть узгоджені між двома сторонами, оскільки їм відомі деталі переговорів, про які ніхто інший не знає. Але в той же час, я нагадаю, що практично одразу після комунікації Путіна з Трампом виступив Пєсков, речник Путіна, який сказав, що так, йшлося там, зокрема, про меморандум. Українська сторона його поки що не знає, не знайома з ним, тому що ми його не підготували для них і не оприлюднили. Але єдиною головною умовою взагалі припинення вогню і завершення війни це є так звані першопричини. Ну а далі по списку, як то кажуть, і реакція Зеленського, вона не забарилася, була миттєвою. Територіями ми знову ж таки не торгуємо і, значить, прогинатися під ці хотілки двадцять другого року не будемо. Тоді чого очікувати, в принципі, від цього такого тріалогу Трамп, ну, Росія, США, Україна, але ну і ще ЄС, да? Якщо всі сторони стоять на своєму, і тим паче, ще додам, що Financial Times пише про те, що е, Трамп в комунікації, значить, з євролідерами і з Зеленським каже, що якщо не знайдете спільну мову, ми самоусунемося і будете вирішувати питання самі, тобто з росіянами. Ну, якось так, це е, така інформація прозвучала на шпальтах цього видання. Вам слово.
Мені видається, що Трамп може придумувати безліч нових форматів, але вони не матимуть змісту абсолютно жодного, якщо не змушувати сторону, яку розпочала цю війну, до закінчення цього протистояння на умовах міжнародного права норм, принаймні на умовах, які нині виглядають більш реалістичними для західного світу. Та мова там про повне повернення українських територій тут і зараз немає. І мені видається, що з боку українського і європейців, наших партнерів, це вже величезний компроміс із росіянами і намагання повертати ці території в дипломатичний спосіб. Тому з реакції Росії ми бачимо, що дійсно за понад три роки війни вони абсолютно не зрушили ні на сантиметр від своїх попередніх вимог. Це означає, що в них вистачає ресурсів і можливостей для того, аби продовжувати ось цей шантаж. Відтак світовій спільноті потрібно зробити все можливе задля того, аби ось цей оптимізм обрізати російський і змусити їх зрозуміти, що е, якогось хорошого виходу е, і такого проросійського точно не буде. Тому я думаю, що цей формат комунікації може бути також реалізований, так само, як і ну досі абсолютно табуйована тема перемовин із Російською Федерацією прямих, яка не мала ну жодного е, змісту е, до цього, але через власне ну побажання, прохання з боку американського е, ми на це погодились, побачили знову ж таки, що якісь невеличкі, можливо, тактичні просування є, як от в питаннях обміну так полоненими, але з приводу ключових питань готовності російської до поступок і компромісів немає. А це означає, що важелі впливу на російську сторону все ж таки обмаль, і нічого світ кращого не придумав за ці роки та й раніше, аніж допомога військова Україні і ніж введення таких санкцій, які змусили б Росію передумати і змінити дещо свою тактику поведінки. Тому європейські партнери це зрозуміли, зрозуміли гарно і активно впроваджують ці кроки. І в питанні військової допомоги, і в питанні санкційного тиску. На столі лежить готовий пакет санкцій. А от з приводу Сполучених Штатів немає ні одного, ні іншого. І тут потрібно, аби, аби щось відбулося надзвичайно неординарне, аби побити горщики там між Трампом і Путіним, або сподіватися на те, що все ж таки політичний цикл в Сполучених Штатах відбудеться швидше, аніж за три з половиною роки.
Ви тут про санкції згадали, я ще тоді зацитую, ну, по, по пам'яті, так мовити, Financial, Financial Times, про що писали, <laughs> вибачте, про що писала раніше, що, значить, Путін від, відкинув пропозиції мирні, значить, щодо припинення вогню, пропоновані і США, і Європейським Союзом, і Україною.
Відтак, за логікою, логікою тез, які озвучував Трамп і його оточення, там Венс, там Келлог і всі інші, значить, мали би бути все ж таки санкції щодо з боку Росії, з боку Сполучених Штатів Америки в бік Російської Федерації. Поки що Трамп пригальмовує з цими санкціями. А як ви оцінюєте взагалі звитяги європейців? Адже майже вісімнадцять мільйонів тонн е, значить, зрідженого газу росіяни продали європейцям лише протягом двадцять четвертого року, що на два мільйони більше, ніж в попередній рік, наприклад, да? Тобто такий рекордний обсяг було поставлено. З іншого боку, Німеччина, нібито відмовляючись від енергоресурсів російських, повертає ядерку, так звану атомку, вони припинили взагалі ці програми на користь російських енергоресурсів. Але чи можна говорити про те, що все ж таки санкції будуть дієвими і Європейський Союз зможе таки, якщо не цьогоріч, не наступного року, але там за кілька років, але точно відмовитися і не бути залежними від енергоскладової Р Ф?
Ми в багатьох випадках бачимо, що цей рух триває і триває, ну, я би сказав, дуже ефективно, зважаючи на те, що було до початку повномасштабного вторгнення. Звісно, є окремі сектори економіки, які досі залишаються дуже залежними від російської сировини, від російських якихось домовленостей із ними. Але, тим не менше, це не означає, що Європа не рухається в напрямку віддалення від залежності цієї російської. Звісно, це складний шлях. Звісно, є лобістські структури на території Європейського Союзу, в тому числі з-поміж європейських деяких політиків, які просувають наратив про те, що там повністю ем, руйнувати мости і відносини не можна, хоча всі розуміють, що можна і треба робити, і чим швидше це відбудеться, тим краще. Тому є певні, певні зрушення, звісно, які потребують е, додаткового допрацювання. З приводу санкцій взагалі, ми ж побачили, що попри введення там понад десятка пакетів санкцій, е, є проблеми із тим, що Росія все ж таки знаходить шляхи для обходу тих обмежень, які вони мають, і комплектуючі західні в ракетах з'являються, і в їхніх геранях, шахедах також з'являються, і інші підсанкційні товари для там авіації, до прикладу, вони мають можливість знаходити. Тому тут радше мова не про кількість санкційних пакетів має бути, а про якість і про ефективність цих санкцій. Маємо прагнути того разом з нашими європейськими друзями, щоби замість там сотень і тисяч шахедів, які там в квартал можуть собі дозволити зробити росіяни, могли робити десятки. От коли вони зрозуміють, що шляхів, як знайти комплектуючі і запускати ось ці дрони смерті по українських містах, у них не буде, тоді можна буде говорити про те, що Європейський Союз виконав своє завдання і е, це дало свої плоди.
Так. Дякуємо вам за долучення. Максим Джигун, політолог, був гостем у цій порі. Говорили про санкційний тиск, зокрема, підбивали підсумки комунікації Трампа, Зеленського і Путіна.
Випуск новин продовжує ефір нацмарафону. У студії працює Олена Морозова. Слава Україні! Крок у правильному напрямку, адже що більше буде тиску на Росію, то більше буде мотивів у Москви йти до справжнього миру. Президент Володимир Зеленський подякував президентці Європейської комісії Урсулі фон дер Ляєн і всьому Є С за сімнадцятий пакет санкцій. Про це президент написав у телеграмі. Запевнив, важливо жорстко обмежувати російський танкерний флот, який служить фінансуванню вбивств, а також усі схеми, які Росія використовує для розбудови військової промисловості. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга закликав Є С удвічі знизити цінову стелю на російську нафту у новому пакеті санкцій. Нові потенційні обмеження європейські міністри обговорюють сьогодні в Брюсселі. За засіданням стежить кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Олено, вітаю тебе ще раз. Яку відповідь готує Є С на небажання пристати на безумовне припинення вогню?
Вітаю, Олена. Ну, сьогодні, власне, міністри тільки затвердили остаточно сімнадцятий пакет санкцій, а наступний, вісімнадцятий, тільки починають обговорювати. І дійсно, український міністр, участь якого раніше планувалась онлайн, приїхав особисто і закликав, як він сказав нам, до дипломатичної мобілізації і суттєвих санкцій, які дійсно будуть болючими для Росії.
Ми порушили питання про обмеження ціни на російську нафту. Я озвучив цифру, яку ми вважаємо виправданою, українська сторона – тридцять доларів. Ми представили наше бачення щодо інших санкційних кроків. Ми зараз на тому етапі, коли спільними зусиллями ми можемо завдати руйнівного удару по економіці Росії, тим самим змусивши їх до миру, а іншим таким болючим для російської економіки напрямком, безумовно, є банківський сектор, включаючи Центральний банк. Тому всі ці речі ми проговорили.
У Брюсселі великі надії, власне, покладали на те, що США відповідатимуть санкціями за небажання Росії сідати за стіл перемовин. Американські пакети, ось ця пропозиція від сенатора республіканця Ліндсі Грема, вона може дійсно бути потужною. Ця пропозиція включає мита п'ятсот відсотків на товари країн, які закуповують російську нафту, нафтопродукти, газ і уран. Але, зважаючи на те, що а чи підуть США, незважаючи на те, чи підуть США на такий крок чи ні, ЄС уже має готувати, власне, свої санкції. На думку міністрів з країн Балтії, ЄС може таки посилити санкції, простір для цього є.
We never did it till the end.
Ми ніколи не доводили справу до кінця. Ми досі залишаємо частину недоторканною. Те саме стосується тіньового флоту. Він досі існує. Санкцій зазнала менш ніж половина суден цього флоту. Те саме з енергетикою. Ми знаємо, звідки Росія отримує доходи. Це експорт передусім нафти. Але ми досі не зачіпаємо цього, тому що Європа все ще імпортує російську нафту, нафтопродукти і природний газ. Як трубопровідний, так і скраплений. Якщо ми хочемо досягти результату, ми маємо це зупинити.
Верховна представниця Є С з питань зовнішньої політики та безпеки Кая Каллас також анонсувала, що сьогодні будуть обговорювати наступний пакет. Вона наголосила, що санкції мають значення, навіть якщо вони з боку російської пропаганди анонсуються як дуже слабкі.
Today in the Foreign Affairs Council, we also have the intelligence report about how well Russia's economy is doing.
Сьогодні в Раді з питань закордонних справ ми також маємо звіт розвідки про те, наскільки добре йде економіка Росії.
And what we hear is that they are coming to the point where uh, actually uh, they have to rely on the supply chain.
І ми чуємо, що вони наближаються до точки, коли насправді їм доведеться покладатися на ланцюг поставок.
So uh, the effect of uh, the sanctions will be even bigger.
Тому ефект від санкцій буде ще більшим у найближчі місяці.
Russians want us to think that, you know, uh, sanctions are not working, they're hurting you more than they're hurting us.
Росіяни хочуть, щоб ми думали, що, знаєте, санкції не працюють. Вони шкодять вам більше, ніж нам. Це неправда.
This is not true. Uh, we see this uh, from
На запитання, що саме може увійти до наступного пакету санкцій, Каллас послалася на попередню заяву голови Єврокомісії. Йдеться про обмеження на нафту, обмеження для банківського сектору. І за оцінками дипломатів, з якими я спілкувалася, з огляду на процедурні процеси ухвалення рішень в Є С, вісімнадцятий пакет буде затверджено не раніше червня. Ну і ще одне питання червня – це відкриття переговорних кластерів для України, Молдови тощо, і блокування України Угорщиною. А міністри сьогодні обговорювали. Окремо звертався до міністрів Андрій Сибіга і до угорського міністра з проханням відновити консультації. А з боку Єврокомісії повідомили, що, власне, Україна готова відкрити три кластери. Уже відбувся скринінг по них.
Ukraine has done uh, its
Україна виконала свою домашню роботу, тому готова до відкриття основоположних питань першого кластера. І тепер Рада має всі елементи для прийняття рішення. Минулого тижня ми надіслали до Ради ще два скринінги щодо другого та шостого кластерів для обох країн – України та Молдови. І якщо ми продовжимо з такою швидкістю, як і досі, ми зможемо провести всі скринінги до осені.
Ну і сьогодні лунало багато заяв стосовно посилення оборони України, необхідності зараз мобілізуватися з цього питання також. Пролунало від бельгійського міністра заява про те, що Бельгія буде намагатися раніше дедлайну навіть поставити для України літаки-винищувачі еф шістнадцять. Як ви пам'ятаєте, у березні, невдовзі після скандалу в Овальному офісі, коли український та американський президент мали таку собі перепалку, Бельгія повідомляла, що буде затримувати постачання літаків-винищувачів для України з огляду на те, що а з боку США затримується постачання нових винищувачів для Бельгії. Але сьогодні бельгійський міністр сказав, що а, нададуть і ще й навіть раніше.
Олена, дякую тобі за інформацію. Наживо з Брюсселя з нами була кореспондентка Радіо Свобода Олена Абрамович. Санкції проти Росії розширила і Велика Британія. Це відповідь на масовану дронову атаку по Україні в ніч проти неділі. У списку сотні об'єктів військової, енергетичної та фінансової галузей, ті, хто постачає обладнання для систем озброєння. Під обмеження потрапили і ті, хто веде інформаційну війну проти України.
Останні удари Путіна ще раз показують його справжню суть як розпалювача війни. Ми закликаємо його негайно погодитись на повне і беззастережне припинення вогню, щоб можна було розпочати переговори про справедливий і тривалий мир.
Ну і додам, що з вечора суботи військові країни-агресорки випустили двісті сімдесят три безпілотника по українських містах, що стало найбільшим натиском дронів за усю повномасштабну війну. Десятеро поранених у Херсоні. Вранці російський дрон поцілив по маршрутному автобусу. В усіх вибухові травми, різані поранення і контузії, повідомили в міській військовій адміністрації. Агресор уразив маршрутку з пасажирами о сьомій ранку, розповів водій автобуса.
Звідси пішла вибухова хвиля, це повиривало двері, підлогу, все. Це основний удар. Це і врятувало людей, тому що людей було мало, вони в основному в салоні були, а якраз повийшов тут вибухова хвиля пішла ззаду.
А о пів на дев'яту окупанти вдарили з артилерії по корабельному району Херсона. Снаряд влучив поруч з багатоквартирним будинком. Там також п'ятеро поранених – це літні люди, які були вдома. Керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін виклав відео наслідків обстрілу. В оселях вибиті вікна, пошкоджені балкони та фасад. І через ранкові обстріли Херсонська окружна прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактами порушення законів та звичаїв війни. І також у півдні російські війська знову вдарили по місту, поцілили по території об'єкта критичної інфраструктури. Ніхто не постраждав. Російський дрон на Сумщині атакував селище Велика Писарівка. Поцілив у місце, де люди отримували гуманітарну допомогу. Є поранені. Це двоє чоловіків, повідомила прес-служба Офісу Генерального прокурора. Проводиться досудове розслідування за фактом учинення воєнних злочинів. тринадцять приватних, шість багатоквартирних будинків та адмінбудівлю зруйнували російські окупанти у Куп'янську. Є також пошкодження електромережі. Про наслідки доби, що минуло, розповів очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також розповів, Куп'янщина залишається однією з найбільш небезпечних в регіоні, тож евакуація триває.
Нещодавно було прийнято рішення щодо евакуації лікарні самого міста Куп'янська в найближчий, скажімо так, населений пункт, ближче до центру області. З одного боку, там ще залишаються люди, вони мають надавати, ну, отримувати відповідно медичну допомогу. З іншого боку, утримувати там лікарів досить важко, тому що, знову ж таки, вони постійно під обстрілами, під ударами, керованими авіабомбами тощо. І сама лікарня під прицілом а, ворога так само.
Три роки тому, двадцятого травня, завершився вихід українських захисників із Азовсталі. Завод був останнім рубежем оборони в Маріуполі. вісімдесят шість днів спротиву, вісімдесят два з яких у повному оточенні. Під обстрілами, без ліків і ротацій, бійці трималися у підземеллях, рятували поранених. Після виходу – полон, тортури, теракти з боку Росії. Як це було і що згадує один з бійців Азову у матеріалі Карини Подленко.
третього травня цілу ніч по території заводу «Азовсталь» працювала ворожа корабельна артилерія, ствольна артилерія, скидалися надважкі авіаційні бомби. Триває потужний штурм території Азот, а, території заводу «Азовсталь» за підтримки бронетехніки, танків, а, зі спробами висадки десанту за допомогою катерів та великої кількості піхоти.
Маріупольський гарнізон вже сімдесятий день сам на сам протистоїть переважаючим силам противника. З двадцять п'ятого квітня ми тримаємо кругову оборону на заводі «Азовсталь». Вже другий день, як противник прорвався на територію заводу, йдуть важкі кровопролитні бої. Ситуація вкрай складна, але не дивлячись ні на що, ми продовжуємо виконувати наказ тримати оборону.
В той час уже е, бої йшли безпосередньо на самій Азовсталі, уже е, повністю місто е, контролював е, ворог.
Наші підрозділи були е, на Азовсталі, і вже навіть частково е, деякі місця на самій, е, на самому заводі вже були теж під контролем е, ворогу.
Під землею, під шквальним вогнем, в повному оточенні, без можливості перепочити. Маріупольський гарнізон, попри все, продовжував триматися. Кожен день безперервні бої та атаки з повітря, з моря, із землі.
Постійно ворог намагався нас придушити і максимально вразити. І якщо в стрілецьких боях ми ще могли чинити опір, то якось протиставити себе артилерії, авіації, флоту, то у нас вже можливості не було.
Бої на межі виснаження. Лікарі працювали без сну і медикаментів.
Було багато, дуже багато поранених, на жаль, у лікарів, які ну, творили просто дива, рятуючи в тих умовах, рятуючи сотні життів. Ну, це просто надзвичайні люди, але в тих умовах це було дуже важко. Не було навіть крові або фізрозчину для переливання.
Сам боєць Азову на псевдо Нікополь працював пресофіцером бригади, також допомагав побратимам, виконуючи бойові завдання в групі швидкого реагування. Під час одного з таких отримав складне поранення.
Ворожий снайпер поранив мене в голову і шию. Це було важке поранення. Одразу передали, що я двохсотий, загинув, але потім я ще, ну, почав якісь ознаки життя проявляти. Мене е, змогли евакуювати. Після поранення було важко взагалі е, якось формувати думку, будувати речення. І, і ну, тому я допомагав іншим виконувати їх роботу. І, е, скажімо так, до здачі в полон е, ну, такі питання не розглядалися, всі були налаштовані на продовження опору і, скажімо так, готувалися до останнього бою.
вісімдесят шість днів героїчної оборони Маріуполя, вісімдесят два з яких у повному оточенні. Гарнізон відтягував на себе переважаючі сили противника. Саме завдяки цьому подвигу наших воїнів Україна отримала критично необхідний час у перші тижні повномасштабного вторгнення. шістнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року оборонці Маріуполя почали виходити з Азовсталі.
Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста.
Нас зібрав Редіс, командир Азову. Він сказав, що є наказ Верховного головнокомандувача, що ми маємо здатися в полон. З ворогом були певні домовленості, на яких умовах ми будемо здаватися.
Ми маємо справу з Росією і, скажімо так, довіряти їх словам не, не можна. І в результаті ті, ті умови перебування в полоні, які нам обіцяли, вони були порушені, і це призвело до того, що були постійні катування, знущання, побиття, допити жорстокі.
Близько восьмисот п'ятдесяти азовців і далі продовжують перебувати у російській неволі. сто двадцять дев'ять бійців отримали незаконні судові вироки російської юстиції. Ще понад тридцять справ у процесі розгляду. Українські військовополонені піддаються постійним тортурам, знущанням та допитам. За три роки вдалося обміняти чотириста вісімдесят п'ять бійців. Карина Подленко, Микита Воробйов, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
Дякуємо нашим силам оборони за кожен новий день під українським прапором. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу та довіру. Не прощаюся, адже зустрінемося в наступних ефірах.